Це косарка Дніпро-М сто двадцять ес, і я експлуатую її вже рік і тиждень назад забрав її з ремонту. Отже, саме час записати на неї огляд. Або, скоріше, просто поділитися враженнями від її використання. А використовую я її досить активно, бо ділянка в мене така чимала, і оце ось приблизно третина тої території, яку доводиться викошувати. При купівлі до комплектації входив ніж, який я за рік так ні разу і не використовував, бо в мене е, то якісь камінці, то корчі, але колись дійде і до нього черга. Додатково я придбав молібденову змазку, і також продавець порадив купити нормальну катушку, бо та, що в комплекті, ну, типа, занадто бюджетна. Оця нормальна катушка візуально набагато краще, але в експлуатації не дуже зручна. Заправити льоску в неї без того, щоб її не розбирати, в мене не виходить взагалі. Відкривається вона дуже важко, бо ці пластикові фіксатори, вони такі аж дубові, і я їх трохи підточив напилком, ну і вже, в принципі, розбирається нормально, але взагалі, не знаю, хотілося б катушку, яку не треба кожен раз розбирати. Потужність коси один і два кіловати, вага п'ять і три кілограми. Знаю, що багато хто скептично відноситься до мережевих косарок, бо вважають, що тягати за собою дріт незручно. Я при виборі тягатися з переносками чи з бензином віддаю перевагу дротам. І також я психанув і купив подовжувач на двадцять п'ять метрів, плюс два метри для підключення. Також, щоб дотягнутися до далеких місць мого сільського всесвіту, іноді використовую додатковий п'ятнадцятиметровий подовжувач, ну і в принципі нормально. Крім того, в мене багато зовнішніх розеток майже на кожній стіні будинку. Щоб вилка не висмикувалась при косінні з розетки, розвожу дроти в різні сторони і от після цього їх з'єдную. Загалом, при роботі з довгим подовжувачем взагалі не відчувається, що це електрокосарка, і можна комфортно працювати на великій ділянці. Ну і тепер щодо обслуговування та ремонту. Я спробував порахувати, скільки за рік перед тим, як вона зламалася, я нею попрацював, і в мене вийшло близько двадцяти мотогодин. Це двадцять годин приблизно от реального косіння, коли вона працювала. За цей період я двічі змащував молібденовою змазкою вал і редуктор. Виробник пише, що таке обслуговування треба робити кожні п'ятдесят годин. Проте, як на мене, то можна і частіше. Крім того, якщо у когось маленька ділянка, то оці п'ятдесят мотогодин може і за п'ять років не накопитися, не накопитися.
От також зауважу, що от косарку я не перевантажую і через кожні п'ятнадцять хвилин роботи даю їй паузу хвилин там в десять, щоб вона остигла. І тепер по поломці. В якийсь момент двигун почав захлинатися і просто перестав вмикатися. Зразу відвіз косарку в сервіс, бо вона в мене на гарантії, і віддали мені її вже відремонтовану з таким от діагнозом. Заміна редуктора двигуна в зборі, плюс була заміна або ремонт статора. По термінах здав я її зранку в вівторок і забрав вже відремонтовану в п'ятницю. Ну, тобто досить швидко так вийшло. Ну і тепер такий мій дуже-дуже суб'єктивний висновок. В користуванні вона достатньо зручна, якихось таких нарікань в мене немає. Те, що в комплектації є ніж, це добре, проте, як на мене, як на мене, то краще б зразу було б нормальна катушка в базовій версії замість ножа. Ціна цієї косарки приблизно сто доларів, там з цими акціями плюс-мінус. І якісь аналоги інших брендів цієї ж якості можна, в принципі, знайти і дешевше. Як на мене, головний плюс цієї косарки – це гарантія три роки, і яка реально діє, і в моєму випадку вона якась супер швидкий ремонт був. І це, через це, в принципі, є сенс от трохи переплатити. Бо якби був якийсь там ноунейм і через рік би зламався, то там би бігати по тих сервісах, ну, не знаю, можна і відремонтував, просто було б, мабуть, довше. Окремо хочу сказати про мінус, який от для мене, в принципі, єдиний і найбільший. Це потужність тисяча двісті ват. Мені її вистачає зазвичай, але от мені здається, що оце тисяча двісті ват – це саме той мінімум, якого реально вистачає. І якщо було б там, от, був якийсь би запас, щоб вона була там не тисяча двісті, а тисяча вісімсот, то було б краще, бо є там в мене така трава іноді, яку я там не скошував місяць, і вона там е, висока і дуже густа, то косарка справляється, але видно, що ну, от важко йде, там декілька разів треба проходитися. Тож, в принципі, вистачає, але якщо от, от щось таке проблемне, то е, треба більш потужну. Ну і якщо у вас є свій досвід, то пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд і підписуйтесь.